Чорний кіт. Едгар Аллан По. Не смію навіть помислити, що хтось повірить, ніби мене справді спіткали оті лихі, жахливі й водночас на диво буденні пригоди, що про них я оце намірився розповісти. Та хіба ж я схибнувся, щоб чекати довіри від когось, коли сам собі відмовляюся вірити? Але я ж таки не божевільний. І все те, їй Богу, мені не наснилося. Завтра я прийму смерть, отож сьогодні маю розрадити душу. Одного хочу. Ясно, коротко, без будь-яких тлумачень оповісти добрим людям, як насунули на мене й потягли чередою оті суто домашні знегоди. Вони наганяли на мене жаху, завдавали лютих мук і врешті довели до згуби. Та я навіть не намагатимуся їх тлумачити. Мені згадувати страшно, а багатьом вони видадуться скорше химерними, аніж страшними. Згодом, можливо, хтось знайде на диво просте пояснення моїй незбагненній погубі і зробить це людина розумна, куди спокійніша, здатна міркувати логічніше, а головне, не така імпульсивна, як я. Вона побачить в обставинах, про які я не можу згадувати без священного трепету, звичайнісіньку послідовність закономірних причин і наслідків. Змалку я був навдивовижу слухняний і лагідний на вдачу. І так вирізнявся цим з-поміж перевесників, що вони навіть кипкували з мене. Найбільш я любив тварин, і батьки дозволяли мені тримати скільки душі завгодно всіляких звірят. З ними я гаяв усе своє дозвілля, і найбільшою втіхою було годувати їх і пестити. З роками ця риса моєї вдачі поглиблювалась і в дорослому житті стала просто таки невичерпним джерелом радості. Той, хто хоч раз плекав у душі ніжність до вірного й розумного собаки, сам знає, якою невтримною вдячністю платить за це тварина. В некорисливій любові звіра є щось таке, що полонить серце кожного, кому довелося спізнати не раз підступної дружби та облудної відданості властивих людині.
Одружився я рано і був такий щасливий, коли помітив, що у нас з дружиною спільні вподобання. Знаючи, як я тішусь дружбою моїх домашніх пестунчиків, вона ніколи не минала нагоди принести мені яке-небудь славне звірятко. Тож у нас були птахи, золоті рибки, собака гарної породи, кролики, мавпочка і кіт. Той кіт, незвичайно великий, гарний і всуціль чорний, був навдивовижу розумний. Коли заходила мова про його кмітливість, дружина, а вона й трохи не була забобонна, часто натякала на старовинну народну прикмету, згідно з якою усіх чорних котів мали за перевертнів. Натякала, звісно, жартома, але я розповідаю про цю дрібничку тільки тому, що тут якраз і випадає про неї згадати. Плутон, так звали кота, був найбільшим моїм улюбленцем, і я часто з ним грався. Завжди сам годував його, а він не відходив від мене ні на крок, коли я бував удома. Мені навіть коштувало неабияких зусиль віднадити його вислизати за мною на вулицю та бігти слідком. Така наша дружба тривала кілька років, і за цей час норов мій і вдача під впливом диявольської спокуси різко змінилася, я паленію від сорому, зізнаючись у цьому, на гірше. Щонедень я ставав дедалі похмуріший, дражливіший, байдужіший до почуттів усіх, хто мене оточував. Я міг грубо прикрикнути на дружину, хоч у душі і страждав від того. Зрештою, я навіть підняв на неї руку. Мої звірята, звісно, теж не могли не відчувати, як я змінився. Я не тільки занехаяв їх, а навіть брутально з ними поводився. Та щодо Плутона, в мене лишалося доволі поштивої приязні, і це стримувало мене. Я не міг кривдити його, як кривдив безсоромно кроликів, мавпочку і навіть собаку, коли вони лащилися до мене або випадково потрапляли під гарячу руку. Час минав, і хвороба напосідала на мене все дужче, бо чи є на світі недуха страшніша від алкогольної. І врешті навіть Плутон, який уже постарів і від того зробився трохи вередливий, почав відчувати на собі мій бридкий норов. Якось уночі я повернувся додому з одного із своїх улюблених шинків, іще дужче на підпитку, ніж звичайно, і раптом забрав собі в голову, що кіт мене уникає.
Я спіймав його. Наляканий моєю брутальністю, він не боляче, але таки до крові вкусив мене за руку. Демон шаленої люті враз опосів мене. Я більше нічого не тямив. Душа моя, здавалося, враз покинула тіло, і лють, страшніша за диявольську, розпалена джином, миттю захлюпнула все моє єство. Я вихопив з кишені жилета складений ніж, розкрив його, ухопив за карк бідолашного кота і без жалю вирізав йому око. Тепер я червонію, я весь палаю і здригаюся, оповідаючи про це звірство. На ранок, коли я проспався після ночної пиятики, а винні випари вивітрилися і здоровий глузд повернувся до мене, брудний вчинок, що тягарем упав на моє сумління, пробудив у мене каяття упереміж зі страхом. Але то було всього-навсього невиразне і двоїсте відчуття. Воно не залишало й сліду в моїй душі. Я знову пустився берега і невдовзі втопив у вині навіть спогад про скоєне. А тим часом кіт поволі відчунював. Правда, страх брав дивитися на його порожню очницю, та від болю він, певно, вже не страждав. Так само походжав собі по хаті, але тільки но я наближався, тікав зі страху, мов навіжений. Серце моє ще не вкрай озлоблилося, і по перервах я гірко жалкував, що істота, яка так колись мене любила, тепер не приховувала своєї ненависті. Та невдовзі почуття це поступилося місцем роздратуванню. І тоді, ніби на довершення моєї неминучої згуби, в мені прокинувся дух протиріччя. Філософи не надають йому значення. Однак я певен до глибини душі, що дух протиріччя – один з одвічних рушіїв, що живуть у серці людському, одна з невід'ємних первинних властивостей або, може, одне з почуттів, котрі визначають саму природу людини. Кому не траплялося в житті разів 100, а то й більше, чинити щось лихе та безглузде без будь-якої на те причини, тому тільки що цього робити не можна. І хіба не відчуваємо ми наперекір здоровому глуздові постійної спокуси порушити закон лише тому, що це заборонено? Отож, кажу я вам, цей дух протиріччя пробудився в мені на мою остаточну погубу. Ця небезпечна схильність душі до самокатування, до наруги над власним своїм єством, схильність чинити зло заради самого апа, і спонукала мене довершити розправу над безсловесним звіром.
Якось уранці я з холодною головою накинув котові на шию зашморг і почепив його на гілляці. Почепив, а в самого сльози текли з очей, і серце краялося від каяття. Почепив, бо знав, як він мене колись любив, бо відчував, яку несправедливість я чиню. Почепив, бо знав, який гріх беру на себе. Смертний гріх, що прирікає мою безсмертну душу на таке страшне прокляття, що вона, аби це було можливо, скотилася б у таку глибоченну прірву, куди не досягає навіть милосердя всемилостивого і всекараючого Господа. Вночі після скоєння цього вкрай жорстокого злочину я прокинувся від крику «Пожежа!». Запони коло мого ліжка палали, весь будинок охопило плам'я. Моя дружина, служник і я сам ледь не згоріли живцем. Лишилося саме попелище. Вогонь поглинув до рештки все моє майно, і відтоді я впав у розпач. Та все-таки я досить сильний духом і не хапаюся дошукуватись тут якогось зв'язку, вбачати в тому, що сталося, закономірну послідовність причини і наслідку, пов'язувати нещастя зі своїм немилосердним вчинком. Я хочу лише детально простежити весь ланцюжок подій, ланка за ланкою, і не знехтувати жодної з них, хай навіть сумнівної. Наступного після пожежі дня я побував на згарищі. Стіни будинку, всі крім однієї, попадали. Вціліла тільки досить тонка внутрішня перегородка посеред дому, моє ліжко стояло якраз узголов'ям до неї. Тут тиньк не піддався вогню. Я пояснюю це тим, що стіни було потиньковано зовсім недавно. Біля неї зібрався великий натовп, усі прикипіли очима до одного місця і жадібно вдивлялися. Слова «дивовижа», «неймовірно» та всілякі подібні вигуки збудили мою цікавість. Я підійшов ближче і побачив на білій поверхні щось на зразок барельєфа із зображенням величезного кота. Точність зображення воістину здавалася незбагненною. На шиї в кота була мотузка. Коли я вперше побачив ту прояву, бо інакше я таки не можу те назвати, мій жах і моє здивування були безмежні. Але, поміркувавши, я трохи заспокоївся. Я згадав, що почепив кота в саду біля дому. Коли почалася пожежа і зчинився переполох, сад одразу ж заповнив натовп. Хтось перерізав мотузку і пожбурив кота через відчинене вікно до моєї кімнати.
Можливо, таким чином він хотів розбудити мене. Коли стіни впали, руїни притиснули жертву моєї жорстокості до недавно потенькованої перегородки, і від жару полум'я та ядучих випарів тіла на ній відбився малюнок, що його я бачив. Хоча я заспокоїв, коли не своє сумління, то бодай розум, швидко знайшовши пояснення до цього приголомшливого явища, яке оце змалював, воно проте глибоко збурило мою уяву. Продовж довгих місяців мені невідступно ввижався привид кота, і аж тоді вернулося в мою душу невиразне почуття, яке здавалося, та то тільки здавалося, а насправді не було, каяттям. Я почав навіть сумувати з приводу втрати і шукав по брудних кублах, звідки тепер майже не вилазив, схожого кота тієї самої породи, котрий замінив би мені мого колишнього улюбленця. Якось уночі, коли я сидів задурманений у якійсь богом проклятій норі, увагу мою раптом привернуло щось чорне на одному з величезних барил із джином чи то з ромом, що складали майже всю обстанову того закладу. Кілька хвилин я не зводив очей з барила, дивуючись, як це я досі не помічав тієї дивовижної штуки на ньому. Я підійшов і торкнув її рукою. То був чорний кіт. Величезний, як мій Плутон, і схожий на нього, мов дві краплі води, аби не одна відмінність. У Плутона не було аніде жодної білої шерстинки, а в цього кота велика, хоч і невиразна, брудно-біла, пляма розпливалася мало не на всі груди. Коли я доторкнувся до нього, він одразу скочив, голосно замуркотів і потерся об мою руку, явно задоволений з моєї уваги. А я ж саме й шукав такого кота. Я відразу ж забажав його купити, та господар закладу від грошей відмовився. Він не знав, звідки цей кіт узявся, ніколи його тут раніше не бачив.